До вашої уваги програма святкування двадцять п'ятої річниці Незалежності України. Розпочнемо святкувати двадцять третього серпня. О дев'ятій годині ранку на площі Ринок відбудуться урочистості до Дня Державного прапора України. Наш стяг – пшениця у степах під голубим склепінням неба. Для посвяти прапора запрошуються настоятелі храмів усіх конфесій. О вісімнадцятій годині на вулиці Валова, на Валах, «Усі ми діти твої, Україно». Відбудеться святкова програма. Концерт з нагоди Дня прапора, вечір пісні та поезії талановитих бродівчан та гостей міста, композиція «Прапор з наших долоньок», далі флешмоб «Прапор з наших сердець» і кінопоказ. двадцять четвертого серпня у храмах міста молитва за Україну. О десятій годині ранку на вулиці Валовій, на Валах, баскетбольний турнір з нагоди Дня Незалежності України, присвячений пам'яті героя АТО Степана Гунька. О чотирнадцятій годині на стадіоні «Ювілейний» фінал весняного кубка Бродівського району з футболу. О п'ятнадцятій годині дитячий малюнок на асфальті, площа Ринок. О шістнадцятій годині святковий концерт на головній площі міста. Україно, незборима зроду, ти душа великого народу. За участю кращих колективів міста і району. Під час святкування вас чекають бартерний ярмарок, боді-арт, дитячі атракціони, солодка вата. Запрошуємо виїзну торгівлю. У разі негоди концертна програма буде проходити у районному народному домі. Оргкомітет.